Зараз біля нас президент команди ФК «Богун» Михайло Володимирович Казимирчук. Ми дізнаємось думку, як зіграли наші перший тайм.
Ну, ми, <clears throat> мені дуже приємно, що ми перший раз в історії клуба ведемо прямий онлайн репортаж для наших вболівальників.
Сподобалось вам?
Хто десь знаходиться чи в Бродах, чи навіть за кордоном, має можливість подивитися напряму цю ігру. Ну, перший тайм ми трошки проігрували боротьбу, проігрували, суперник краще м'яч тримав, але в загальному результат нуль нуль дає нам надію на другий тайм, що може ми зараз зробимо кілька замін і підсилимо ігру.
Як вам в загальному виступ команди на цьому турнірі?
Ну, ми вже третій раз приймаємо участь в цьому турнірі, і наразі цього року у нас самий кращий результат. Ми в перший рік тільки три очки взяли, минулого року ми грали взагалі всі ігри програли, а тут ми поки що йдемо на першому місці без поразок. І нинішня ігра вказує на те, що ми можемо і залишитись на першому місці.
Як ви думаєте, до якої стадії може дійти наша команда? Цього
Ну, хотілося, щоб до фіналу, але <laughs> ну, якогось е- плани на результат ми не ставимо. Нам головне, цей турнір, взагалі, е, задум проведення цього турніру є в тому, щоб провірити потенційних е, новачків. І на результат я не звертаю увагу. На кожній грі у нас є два-три нових е, футболіста, на яких ми дивимося, оцінюємо їхню ігру.
Задоволені їхнім?
Ну, деким задоволений, деким не задоволений. Я задоволений, що сьогодні от Дмитро Чиж, бродівський вихованець, і бродівчанин грає, і досить пристойну ігру показує. Можливо, якщо буде така воля тренера, він залишиться в команді на чемпіонат. А в загальному грають молоді футболісти. Ми сьогодні граємо взагалі без луцьких, без досвідчених двох луцьких футболістів.
Цього року ви будете ставити якісь цілі на чемпіонат саме?
А ми кожного року ставимо цілі.
Ну, тоді які цього року цілі?
Ну, тройка мінімум, краще перше місце. Тож все залежить, як... Ну, в футболі результат залежить від дуже багатьох обставин. І, від, і там, як то кажуть, в футболі дрібниць не буває.
Ну і на,
Так само в нашій команді, якщо буде нормально, хлопці будуть старатися грати, а ще буде трошки фартити, то ми маємо всі можливості зайняти навіть перше місце. Перше місце. Ми будемо виступати в тій самій лізі, де виступали.
ну і на кінець ви можете передати декілька слів бродівським фанатам. І на
Всім привіт, хто дивиться ігру.